Ти купляєш труси на секонд-хенді, а секонд-хенд – це ж речі людей, які померли. Ой, цей запах, я від нього падаю в обморок. І всякі такі міфи в цьому відео я буду розвіювати. І вибачте, якщо буду трішки різка, тому що всі ці міфи не обґрунтовані в людей, і я буду просто розвіювати ну, людський тупізм і інфантильність, можна сказати. І да, перший міф – це те, що це одяг мертвих. Вам треба зрозуміти для початку, звідки цей одяг взагалі береться. Він збирається в країнах Європи, Америки, Англії. І це країни дуже розвинуті, да? І загалом це одяг з магазинів часто, по-перше. Люди також просто здають свій домашній одяг. І я, наприклад, постійно здаю свій одяг, який мені вже надоїв, в Червоний Хрест. Люди також думають, що, типу, продавці секонд-хенду наживаються на цьому, типу, да? Але, в принципі, ну, якби вони наживаються, вони допомагають людям, які не мають грошей. Тобто це не наживання, це все-таки допомога, навіть якщо цей одяг віддають не безкоштовно. В якоїсь там сім'ї в Англії померла бабуся. І вони, звісно, цей одяг весь віддають на секонд-хенд. Да? Ну, тобто це нормально і е, да, з цим треба змиритися, але ви розумієте, що такого одягу на всьому секонд-хенді, ну, не знаю, відсотків два. І якщо так мислити, що секонд-хенд – це одяг людей, які померли, то, походу, у нас вимерло пів Європи і взагалі пів світу. Одяг несе погану енергетику. Там, наприклад, як продають всякі весільні плаття, і хтось там говорить: ой, а раптом в цьому весільному платі там наречену кинув наречений. І якщо ви купили якусь річ, і ви от на цьому повернуті, і коли ви її носите, ви думаєте: ой, блін, а раптом вона проклята, ой, боже мій, що ж буде, ладно, один раз одягну і більше не буду носити, але вона така гарна. Ну, ви розумієте, що якщо ви будете так поводитися, то ви самі себе просто з'їсте і будете думати, що це якесь прокляття. Мені подобається, коли річ має історію, я це так називаю. Як на мене, кожна річ має, якщо вже так думати, то позитивну і негативну енергію. І я сконцентровуюся на позитивній енергії. І навіть якщо, наприклад, з людиною в цій речі щось сталося, то я просто на це не звертаю увагу, і я вважаю, що якщо, типу, вже так вірити в енергетику, то е, якась зараза тебе зацепиться тільки якщо ти в це віриш і тільки якщо ти для цього відкритий. Я, наприклад, як особистість, я закрита і раджу вам так, просто не вірте в це.
І я думаю, що воно вас не зачепить. І от аналогічно, от таким снобам, от я зараз говорю, які купляють речі типу в Страдіваріус, в Бершки, а, а ви думаєте, я, до речі, в светрі, тому що у нас тако холодно, як завжди. А, і ви думаєте, що коли ви купляєте нову річ, ви думаєте, що типу вона не має енергетики, ну тоді ви трошки дурненькі, я вам скажу, тому що всі ці мас-маркети використовують рабську працю в різних там таких бідних країнах. І є величезні заводи, які в жахливому стані перебувають, і там працюють жінки та практично діти по чотирнадцять годин на добу, і вони сплять коло цих верстатів і мучаться, і просто перебувають як раби за тридцять центів там в день. І типу ти вважаєш, що цієї енергетики якби недостатньо поганої. В новинах завжди купа типу подій таких, що ці заводи горять, тому що там антисанітарія страшна і взагалі порушення будь-яких норм безпеки, і там за, просто реально дуже багато жертв є через ці пожежі. І е, також такий міф, типу, що ой, фу, цей одяг до мене хтось носив, потняки. А ви не задумаєтеся, скільки людей е, в Зарі поміряло до вас цю річ? Скільки жінок, міряючи одну блузочку, скільки разів вони витерли свій тональник, свою пудру і свою тушу об ці речі. І от теж такий ще один міф, те, що цей запах. І типу багато, я пам'ятаю, боже, оця передача, яку я найбільше ненавиджу з Фреймут «Ревізор», де вона ходила по лісовій, і, типу, фукала і фукала на одяг, і типу, що фу, як тут пахне жахливо. І там, типу, брали ще інтерв'ю в жінок, які розфасовують одяг. І, типу, жінки дуже е, шкодувалися, що цей запах специфічний, який є на секонд-хенді, що в них боліли голови, що вони себе погано почували. Чесно кажучи, не знаю, але, знову ж таки, подумайте логічно, що весь секонд-хенд привозять, привозять з розвинутих країн, і там це все дуже суворо обходиться. Можливо, да, для тих жінок, які там працюють, це шкідливо, тому що вони там якби з дев'ятої години ранку до дев'ятої години вечора і кожний день. А якщо ви там підете на секонд два рази в тиждень на годинку-дві заглянете, я не думаю, що ви від цього запаху вмрете. Цей одяг типу заразний і шкідливий. А, типу, що можна підхватити всяку заразу, всякі сверблячки. Знову ж ми повертаємося до цього дивного запаху на секонд-хенді, тому що він не просто так, тому що якщо ви просто загуглите, то ви знайдете всюди, що дуже суворо весь одяг оброблюється хімічно, і для цього використовують в різних країнах саме от такий запах специфічний, який є на секонді. І знову ж таки, я не думаю, що там це Якось купляють папірчик і на це забивають і не обробляють, тому що це розвинуті країни, тому що я не думаю, що в Англії вже там пошкодуються обробити секонд-хенд нормально. Труси, звісно ж. Боже, і раніше я ставилася до того, щоб купляти нижню білизну на секонд-хенді, типу, ну фу, як? І я що, не заробляю на те, щоб купити собі лівчик нормальний в магазині? Почнемо з того, що я реально не заробляю на нормальний лівчик е, <clears throat> в сучасному світі. Тому що коли я піду в магазин і бачу там лівчик за сімсот гривень, а це просто три сантиметри кружева і два от таких трикутничка маленьких, і коштують вони сімсот гривень. То я така думаю, хм, або лівчик за сімсот гривень, або велике круте плаття в мохіто пишне, бальне, вінтажне. І знаєте що, я виберу плаття і піду на секонд-хенд і куплю собі точно такий же лівчик за двадцять гривень. Да, і я просто розумію, що от купляти спідню білизну за такі страшні гроші, для мене це страшні гроші, а це просто як плівок тобі в лице. І я почала останнім часом купляти білизну, і да, я не гидую, і да, я не кричу, як якась п'ятиклашка, ой, фу, лівчик, лівчик, і тому подібне. І я просто беру з собою дезінфікатор, і я раджу вам ходити на секонд-хенди тільки коли у вас є з собою дезінфікатор. І коли я виходжу з секонд-хенда, я завжди ним користуюся. І я просто риюся на столах, і там є реально круті речі, спідні білизни, от особливо в секонд-хенді Тюк. Там речі нові. І, наприклад, два лівчика я собі купила там за двадцять гривень, вони були з етикеткою. Ну, типу, я не думаю, що хтось носив цю річ з етикеткою, якби, і коштували ці лівчики двадцять гривень. Я не бачу в цьому нічого поганого, ну, типу, да, трошки поритися в білизні чужій. Ну, я не знаю, я не настільки, типу, людина принципів. Речі на секонд-хенді огидні. Тут, в принципі, я не можу нічого заперечити, тому що реально попадаються іноді такі речі, що думаєш, ну блін, люди, як можна таке виставляти, продавати, тому що там і болото, там і плями. Але таке зазвичай я зустрічаю на дуже дешевих секонд-хендах. І було декілька таких випадків, коли я рилася в такому зовсім трешовому, знаєте, сугробі речей, і там мені на руки виповзали гусениці, павуки, всякі е, лічинки. Це все супроводжувалося дикими криками і писком, але я витягала дезінфікатор і відходила від шоку. Не лазьте по дешевим секонд-хендам і ходіть якісь кращі, дорожчі, де там речі не по гривні, а по двадцять або вісімдесят гривень. Якщо у вас є якісь е, питання, то пишіть мені обов'язково в коментарі, підписуйтесь на канал і ставте лайк, якщо вам це відео було реально корисним і інформативним. І да, тому до наступного відео.
Hey, I've got a new complaint for In debt to your priceless advice. Yeah.